Ну ось, пішов перший нектар. Бачите, да, такий гарненький. Бджолка працює. Оце так. Потрошки, потрошки. Бачите, да, ці жовті вкраплення підносять. Уже зацвів у нас ріпачок. Ось видно. Зацвів ріпачок, наші бджоли до нього не достають, але на цьому тижні ми вже переїжджаємо на ріпачок. Ось таких і тільки-тільки піднялися в магазин і почали працювати. А ось так вони будують нову вощинку магазинну. Бачите, вощинку ми ріжемо на три частини, це дуже економно. А бджолки її далі отак застраюють. Бачите, да? Ось, ну і тут уже добудували майже. Ось цю відбудували. Оце так. Саме головне, щоб вгорі було трішечки, трішечки е- сушнинки, і бажано, щоб вона була не осушена після минулого медозбору. Тоді бджоли активно підіймаються і починають працювати в магазині. Було б дуже добре з цією бджолородиною, якби не те, що вони хворі на аскофероз. Ми сьогодні їх будемо лікувати. Це дуже сильна сімейка. Третій номер, бачите, і пилкозбірничок стоїть, і льот в них непоганий зранку. Все супер, але вона хвора на аскофероз, і ми сьогодні їх пролікуємо. Буде відео повноцінне, як ми будемо лікувати їх на аскофероз, тому дочекайтеся. Покажу препарати, які будемо застосовувати, ну і сам процес. Все дуже нескладно, дуже просто, але ефективно. Тому дочекайтеся вечора і покажу вам, як це буде відбуватися. У нас так ось гарно, бачите, на пасіці. Бджоли повно, просто повно на воді, бо йде взяточок, там, там поїлочки. Йде взяточок і розплід. Оце такі справи, бджолка працює.